Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Донецьку та Луганську область. Перше почнемо з Луганської. Давайте подивимось Луганськ з 1 по 9 лютого. Бавовна буде в Луганську. Будуть привозити мобіків, як для того, щоб захищали Луганськ. Луганськ кинуть якісь очередні вагнерівців чи ще когось. Так, давайте по області подивимося. Луганська область. Дивіться, бої не вщухають по Луганській області. Знаєте, десь можуть і свинособаки піти вперед. У них наказ. У них наказ, і вони силою будуть продавлювати. Втрати і з нашого боку, і з їхнього. На жаль. Так, далі. Окремо давайте подивимося Сватово. Дивіться, я так думаю, що зі Сватовського напрямку вони повинні відходити. Тому що та ситуація, яка є, вона якби віджила себе. В Сватовському напрямку вони як ми як підступаємо, вони як відходять. І це якби заздалегідь уже, знаєте, як прописано. Ну, дивіться, за допомогою зброї, яка підійшла, ми підемо там в наступ. Ми підемо в Сватовському напрямку. Так, дивіться, Кремінна. Кремінна спершу. Знаєте, якийсь буде, це наша сторона. Ми там візьмемо Кремінну, тобто ми повернемо її, деокупуємо. Єдине, що мені не подобається, що якась буде зупинка з нашого боку, але потім якось швидко це все їхні. Не подобається мені. Не подобається. Вони як будуть, знаєте, як Як будуть іти в наступ по сторону Кремінної, там їх дуже багато. Вони там матимуть успіх. На жаль. От те, що вони підуть, нам прийдеться захищатися. Чи все буде? Да, все буде добре, не переживайте. Все буде добре, і Кремінну ми заберемо, але трошечки згодом. Трошки як процес як трошки призупиняється. Так, Донецьк. Давайте дивитися Донецьк. В Донецьку буде бавовна, і бавовни буде дуже багато. Дуже багато бавовни. Якось дуже багато буде поранених і трупів в Донецьку. Дуже багато. Прям трупи. Так, Донецька область. Ми стоїмо, ми відбиваємо. Частково матимемо успіх в Донецькій області. Частково. Вони будуть оборонятися. У них дуже великі, дивіться, які карти. У них дуже великі, дуже великі, прям дуже великі жертви. Потері дуже великі. Прям. Тобто у нас також є, але якось ми там їх більше вибиваємо в Донецькому напрямку. Цікаво. Давайте подивимось. Соледар. Соледар. По Соледару якийсь новий етап починається. Хоч вони його і взяли, але там щось не так все просто. Тобто ми за нього ще будемо воювати і його відвоюємо. Чекаємо озброєння. До озброєння поки що ми, ну, безсилі. Так, а що вони там будуть по Соледару? Вижжена земля, і через деякий час вони відійдуть від Соледару, тому що стримувати вони його не зможуть. Там дуже великі втрати з їхнього боку. Дуже. Так, Бахмут. Що очікує по Бахмуту? Давайте подивимося по Бахмуту. По Бахмуту. Теж ситуація зависша. Ні, Бахмут поки що ніхто абсолютно ніяких задач не має. По Бахмуту зрадників, той, хто буде видавати позиції, там візьмуть їх за жопку. З нашого боку. Ні, з нашого боку ми стоїмо, з їхнього боку.
З їхнього боку, о, знаєте, якісь як квартали будуть вони набігами. То прийдуть, то їх відіб'ють, то прийдуть, то відіб'ють. Тобто, от така буде по Бахмуту ситуація. Далі дивимося Авдіївку. Авдіївка. Авдіївка. Дуже важкі бої. Стоїмо, ну, важкі бої, дуже великі втрати. Місто розбите, просто розбите. Дуже великі втрати. Так, Мар'їнка. Боже, тієї Мар'їнки вже не залишилося. Там уже просто вижжена земля.